Найтепліші вітання усім, хто з нами на першому міському. Купере, привіт!
Привіт! І я з радістю вітаю вас, наші любі друзі.
<laughs> Як справи?
Як, а що ти маєш на увазі?
Я маю на увазі домашнє завдання.
Ой, я так і знав.
Ти не виконав домашнє завдання?
Ну чому одразу не виконав?
А що?
Просто в мене багато виникло питань.
Ха-ха, <laughs> зрозуміло. Ну, спочатку домашнє завдання, а потім вже інші всі питання.
Так, і з чого починати?
Угу. З голубиною витривалості. Друже мій, з витривалості.
Ага. Ага, тобто навіщо поштовим голубам витривалість?
Саме так.
А як же без витривалості можна подолати близько 1100 кілометрів? От вони й повинні бути дуже сильними, витривалими.
Ага. Ой, блискавично, Купере.
Я навіть дізнався, які породи голубів найбільш цінні.
Які ж?
Ну, наприклад, німецька, угорська і О, саме так, дякую.
Угу. Угу. Бельгійська, так? <laughs> Ой, ти робиш реальні успіхи, Купере.
Я готувався.
До речі, ага, а ти знаєш, що будь-яка з цих порід здатна працювати в голубиній пошті до 20 років, уявляєш?
Так. Ой-ой, ти мене здивував.
Ага. Угу.
Тепер буду знати. Ой, не кожен здатен на таке.
Ой, далеко не кожен. До того ж, пернаті теж всі різні.
А що ти маєш на увазі?
Що вони бувають здатні і не дуже, швидкі, і ледачі.
Хе-хе, як на мене, то вони всі однакові.
А для дресирувальників вони дуже різні.
А цікаво, а коли починається дресирування?
Одразу, як тільки пташеня навчиться літати.
І що, одразу пускають розносити пошту?
Ой, пускають, пускають, Купере, але не пошту розносити, а політати під наглядом.
Чого ти смієшся? Вихователя.
Ну, можна і так сказати.
Ага.
Літають вони під наглядом досвідченого дорослого самця, який без проблем повертається додому.
Угу. Мапіку, а як же вони знаходять дорогу додому?
Ну, однозначної відповіді немає. Хтось вважає, що вони мають інстинкт повернення в рідні краї.
Угу. А я чув, що вони орієнтуються завдяки тому, що запам'ятовують маршрут. І як це їм вдається?
Угу. Вважається, Купере, що це відбувається завдяки гострому зору і усіх органів почуттів, які задіяні.
Угу.
Мапіку, а в мене ще таке питання.
Купере, ти вибач, друже, але наші глядачі вже з нетерпінням чекають на що?
Що? На мультик.
На мультик, так.
А ще наших глядачів, на тебе та на мене, <laughs> всіх нас кожної суботи та неділі об 11 чекають в театрі ляльок.
<laughs> Ага. Ага. Угу. <laughs> Так.
Дуже чудові вистави.
Дуже-дуже. Ну що ж, друзі, до зустрічі!
До зустрічі!
Па-па!
Бувайте здорові!